В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо чудове свято, День П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, де Дух Святий, третя особа Божа, сходить на учнів і апостолів. І наш Господь в Євангелії говорить про цього Духа і каже: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, і хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Цей Дух Святий не світло, не вогонь, не вітер, не вода, не камінь, не дерево. Це не щось, а хтось. Дух Святий – це хтось. І до цього когось потрібно говорити. Можна говорити і треба говорити. Оскільки це є особа, то цій особі щось подобається, щось не подобається. З цією особою можна мати відносини. З каменем не можна мати відносини. З деревом також. З особою. З особою. Дух Святий – це особа. І ми, як хрестимося, то ми кажемо, Отець, Син і Святий Дух, ми якби чуємо про цього Святого Духа, але що Він робить? І для чого Він є? На що Він прийшов? Коли учні апостоли ходили з Ісусом, а 3 роки вони ходили, чули, що робити, як робити, як не робити, то попри те, що вони це все знали, і то добре знали, то все-таки в деяких ситуаціях вони не робили того, що каже Ісус. Не робили. Наприклад, Петро каже: я буду з тобою, Господи, що би там не сталося. І от що? Тут він говорить, і через кілька годин він його зрікається. І каже: ні, я не знаю цього чоловіка, і не хочу знати, і взагалі нічого з ним спільного не мав. Він не поводиться так, як каже Господь. Ми бачимо інший приклад. Ісус говорить про страсті. Каже, мені буде важко, і я помру. Учні це чують, чують, він же ж не 2 хвилини казав, він трошки довше це говорив. Учні чули, про що він говорить. І от після його промови підходить Іван і Яків і каже: а Господи, хочемо те щось попросити. А давай я буду ліворуч, а мій брат буде праворуч від тебе. Тобто вони думають про себе, вони влади бажають. Вони бажають влади. Ніби чують, що Ісус там каже, що не ви маєте бути, служити один одному і так далі. Але бажають влади.
Інший випадок. Йдуть вони попри Самарію, голодні, йдуть в одне село, просять їсти, і їм не дають їсти. Хліба не продають їм. Цей самий Іван Яків підходить до Ісуса і каже: Господи, а давай ми помолимось, і впаде вогонь з неба, і спалить то село. І Ісус каже: якого ви духа? Що ви говорите? Що ви говорите? І от якщо ми подумаємо про такі моменти, можна зразу так якби автоматично засудити цих учнів і апостолів. О, то вони якісь та й далі, такі сякі, невиправні, і так можна багато чого наговорити. Однак вони не могли в таких критичних чи ситуаціях, які йдуть не по плану, вони не могли робити так, як каже Ісус. Не хотіли. Хотіли швидше за все, але не могли так робити. Чому? Пророк Єзекіїла і пророк Єремія, вони говорять таку річ. Господь через них говорить: прийде час, і я вийму з вашого нутра кам'яне серце і вкладу серце тілесне. І мої заповіді будуть записані не на кам'яних таблицях, тобто тих, які дав Бог Мойсеєві, не на кам'яних таблицях, а на таблицях серця будуть записані мої заповіді. І я буду для вас Богом, а ви будете моїм народом, каже Господь. Наш Бог розуміє, що ти не можеш жити так, як Він каже. Тому, власне, приходить третя особа, цей Дух Святий сюди до нас, для того, щоб не тільки зовнішньо ти знав, не тільки зовнішньо чув, що робити, проповіді, і не тільки ти там глибше трохи розумів, про що йде мова, і навіть не тільки, щоб бажав це робити, а щоб ти мав силу це робити. Дух Святий приходить для того, щоб перемінити серце, повністю тебе перемінити, переплавити навіть тебе, відновити тебе, а воскресити навіть тебе. Це може зробити тільки Бог. Ти не можеш це собі зробити, як би не старався. Я не можу тобі допомогти, як би не старався. Це може зробити тільки Бог. Він той, який перемінює це серце.
І хоча до цього Духа Святого ми не можемо якось його так побачити, де він тут, чи он там, чи на дворі десь там бігає. Ми не можемо доторкнутися до нього, поздороватись, не можемо, бо він Дух. Він, власне, Дух, кажемо, Святий Дух. Але ми можемо побачити Його через різні діяння, які відбуваються, через різні дії, які Він спричинює в нашому житті. Це Дух Святий, власне, бере і скрушує твоє серце. Це Він скрушує твоє серце, і ти хочеш йти до сповіді. Це Дух Святий бере і показує тобі ту ситуацію з іншої точки зору. І ти можеш розуміти, що не все так однозначно, а можливо, ти взагалі я винен був. Це Дух Святий бере і дає тобі сили і першому піти попросити пробачення. Це Дух Святий. Ти своїми силами таке би не зміг зробити. Не зміг. Той самий Дух Святий бере і зараз, я вірю, що говорить до кожного з нас, і до мене в тому числі. І тільки завдяки Духові Святому це слово може впасти в серце і прорости. Бо який би не був чудовий проповідник, і як би він там не знав різні ораторські техніки, і там, не знаю, мудрості, які використовував, якщо Дух Святий не буде діяти, це буде інформація, яка тут є, пройшла і все. А Дух Святий бере і торкає, торкає. Цей Дух Святий, він діє як на духовному рівні, це все, що ми проговорили, так і на фізичному рівні діє. Це ж той самий Дух Святий бере і зцілює. Зцілює, фізично зцілює. Це Дух Святий робить. Зауважте таку річ, що апостоли, які ми чули в книзі Діянь сьогодні, апостоли, які були зібрані і чекали цього Духа Святого, вони боялися євреїв. Ісус воскрес, а вони боялися. Тобто навіть Воскресіння Ісуса, хоча їх запалило, хоча вони так їх конкретно побачити воскресло, це не буденна річ, це не каву випити. Воскреслий став. І навіть це не перемінило їхнє серце. А коли приходить Дух Святий, ось це перемінило їхнє серце. Вони тоді виходять, Петро виходить і починає проповідувати. І він не боїться, він свідомо розуміє, що ризикує, що його ув'язнять. І потім, як далі почитати, через другу, третю проповідь його і ув'язнили були. Але вони не бояться, тому що це надприродно вже Бог діє в них. Вони довірилися цьому Духові Святому.
Тому наш Господь приходить сьогодні, Дух Святий приходить сьогодні для того, щоб перемінити, для того, щоб наповнити кожного з нас. І ми не маємо свята, де би Він вернувся на небо. Нема такого свята. Він зійшов в день П'ятидесятниці, і нема свята, де Він пішов. Нема. От Ісус пішов, вознісся, а Дух Святий ні. Він є тут. Він є тут. Той самий Дух, який наповняв апостолів, Він є тут між нами. І Він хоче бути не тільки між нами, Він хоче в тобі бути, в твоєму серці бути. Тому повір, що Він є тут. Повір, що це є Бог, який здатний все перемінити. Повір, що це є Бог, який хоче тебе воскресити, дати тобі нову надію, нову любов, нову віру, навіть нове життя дати тобі. Він готовий, Він хоче, і Він ось тут, недалеко. Він отут. Йому не треба летіти з Америки, чи там з небес летіти до нас. Він тут є. Повір, що Він є тут. І Він готовий і хоче це робити в твоєму житті. А що від нас? А від нас це те саме робити, що й апостолі. Завжди очікувати Його і кликати. Прийди, Духу Святий, прийди, наповни мене, прийди нині, Духу Святий, прийди завтра, нервуюся, Духу Святий, прийди, наповни мене, не можу змовчати, прийди, Духу Святий, дай мені сили, хочу збрехати, хочу вкрасти, хочу ще щось зробити, прийди, Духу Святий, бо не можу з цим собі дати ради, а ти можеш. Прийди, Духу Святий, бо я не знаю, як вчинити. Я, зрештою, не знаю, як любити. Прийди, Духу Святий, навчи мене. Навчи, Духу Святий. Ще скажу на кінець таку річ, що церква говорить, що Дух Святий – це є любов Отця і Сина. Дух Святий – той, який найкраще знає, як це любити. Тому коли Він у тобі і коли Він наповнює тебе, ти, можна так сказати, хоч не хоч, а ти любиш. Бо Дух Божий є в тобі. Дякуємо тобі, Духу Святий, за те, що ти прийшов до всіх нас, за те, що ти прийшов до учнів апостолів, за те, що ти церкву свою заснував, тобто об'єднав всіх нас. Церква – це об'єднані наші серця, оце є церква. Духу Святий, дякуємо тобі, що так як тоді, так і тепер ти дієш. Ми просимо тебе, нагадуй нашому серцю, нагадуй нам завжди, що ми тебе потребуємо.
Ми Тебе потребуємо і просимо Тебе, Духу Святий, зараз вже попроси Його на цій літургії, проси Його. Можна голос, хоч на голос проси, а хоч в своєму серці проси. Прийди до мене, прийди, наповни мене, Духу Святий. Прагну Тебе. Прийди до нас, Духу Святий, наповни нас, Духу Святий, переміни нас, Духу Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!